Всім привіт, хто мене не знає, мене звати Едік. Мені поклали діагноз лімфома. Я пройшов другу хіміотерапію, хочу поділитися з вами своїм враженням. В сім тридцять ранку я був в лікарні, мені дали талончик, п'ять хвилин я почекав, мене взяли аналіз крові і потім три годинки таких хороших очікування в коридорі. Після чого мене покликав лікар, я зайшов, і вона сказала, що в мене трошки погані аналізи, лейкоцити дуже низькі. І що я так зрозумів, що вона не хоче мені давати другу дозу хіміотерапії. Ну, але потім вона послухала мене, потрогала живіт, обстежила і вирішила дати. Потім я повернувся в коридор, дві годинки ще очікування. Добре, що я взяв з собою перекусити, бо ти весь час голодний, і вода дуже важливо. Мене покликали в кабінет, ти заходиш в величезний кабінет, по колу йдуть крісла, і там сидять люди переважно похилого або середнього віку. Я, типу, був наймолодший. Да. <laughs> Ти сідаєш, ну і починають тебе капати. Процедура тривала дві з половиною години. Під час цієї процедури ти, типу, займаєшся своїми справами. Не знаю, читаєш книжку, слухаєш музику, спиш, воно з тебе ніби витягує сили. Ти такий слабий стаєш. І я помітив, що через півгодинки вже після того, як мені почали капати, я себе почав дивно почувати. Але потім воно ніби якось дивно пройшло. Або таке ніби як я ще не зрозумів, що воно так буде погано. Дві з половиною годинки пройшло, лікар мені заборонив, щоб я їхав сам на машині додому. І за мною приїхав. Я приїхав додому, і мені відразу стало погано. Дуже дивний стан. Ти ніби передпаморочний такий стан, ніби ти зараз впадеш, але не падаєш. І ти такий завжди. І в той же час тебе дуже нудить. І ти дуже роздратований, і ти не хочеш нічого, ні їсти, ні пити, не знаю, ні слухати музику, ні дивитись телевізор, ні лежати. Тебе все дратує. І воно таке ніби з кожним разом все більше і більше, більше, більше. Я прийшов після хіміотерапії, я весь час спав, спав всю ніч, і потім на другий день я спав ще половину дня.
Всім привіт! День другий після хіміотерапії. Вчора цілий день проспав. Дуже мене нудило. Заснув, зранку встав і таке ніби п'яний і нудить. Жахливе відчуття. Чекаю, щоб воно пройшло. І не хочеться ні їсти, ні пити, ні слухати нічого. Хочеться просто спокою. І він не набридає навіть.
Якось так.
І потім уже вчора мене під вечір почало попускати. Апетит ще не такий, як був, але нормалізується потрошку. Перед цим я пив багато води, а зараз мені навіть якось важко пити воду. Не знаю, це таке дивне відчуття. Але треба її багато пити, я стараюсь багато пити. Дієта, я вже казав, це тупо жах взагалі, але нічого. Якщо порівнювати першу і другу хіміотерапію, першу хіміотерапію я думав, що вона мене так бабахнула, але насправді, якщо порівнювати, то друга набагато гірше було. І багато де кажуть, я читаю, що чим, чим далі, тим воно буде гірше. Типу, ще гірше, гірше. Ну і це, це жах, якщо чесно. Воно таке не дуже приємне, воно таке ніби тебе тушить. Це таке, як я згадую, коли я був маленький, і ти закривав вікно влітку, і комари в тебе в середині літали, і ти включав фумігатор в розетку, і запалював цю таку таблетку, і тримав на прищепці. І за комарам, комарами бігав. І ти бачиш, як вони тухнуть, їм стає погано. І так само таке схоже якесь відчуття от в мене. Я стаю безсилий, і воно тебе гасить. Неприємне. Да. І ще цікава інформація. Багато хто каже, що випадати волосся починає десь після третьої хіміотерапії, другої, третьої. У мене після першої, через два тижні, почало дуже сильно випадати. Тому я вирішив постригтися, бо це волосся всюди. Просто всюди. Ти просто робиш так, і в тебе залишається купа волосся. В туалеті, в ванні, на, над умивальником. Всюди волосся. Подушка. Да, і воно, типу, трошки набридає. Борода теж, до речі, випадає, але я ще якось її не побрив. Але прийдеться скоро. Трохи не забуду дати дякую всім за підтримку. Це дуже важливо і потрібно мені. Всім добра.